Українська надія. Парламент нарешті вирішив з обранцями в Кабмін. Громадськість рішення депутатів сприйняла спокійно. Кажуть, спостерігатимуть, як керуватиме країною нова влада. Адже головне не імена посадовців, а їхні дії.
Люди настільки вже стали більш свідомими, що і політики теж вже розуміють, що якщо вони зараз почнуть далі свою, як кажуть, лінію гнути, то просто люди це вже не будуть терпіти.
Сейчас нужно навести порядок, чтобы все было стабильно, а потом уже как бы восстанавливать, и приходили новые люди, и все дальше продвигалось.
Засіджуватися в новеньких кріслах без діла не збираються й посадовці. У більшості новопризначенців вже є стратегія на перший час. Водночас, як стверджує глава уряду Арсеній Яценюк, нові реформи будуть жорсткими, тож сподобаються далеко не всім.
Ми не обіцяємо покращення ні сьогодні, ні завтра. Все, що ми можемо зараз зробити, це через вкрай непопулярні заходи стабілізувати ситуацію в країні. У зв'язку з тим, що державна казна пуста, не може навіть сьогодні стояти на порядку денному питання як скасування пенсійної реформи, так і інших рішень, тому що це буде брехня, а людям ми брехати не будемо.
Вирішувати проблеми попередників взялися міністерства. У Мінсоц вже скаржаться. Колишні управлінці розкрали пенсійний фонд, по собі лишили тільки борги – 4 мільярда гривень за допомогу сім'ям з дітьми і 8 мільярдів за пенсії.
Кошти якби є на бумагі, але їх немає, тому що міністерство, ну, Мінздоп так званий, який був вже в минулому, слава Господу, він просто ці кошти адміністрував по новому закону, ви знаєте, да, які зміни були внесені в єдиний соціальний внесок, адміністрував і просто їх витратив кудись на інші цілі. І тому зараз ми будемо шукати ці кошти для того, щоб сплатити пенсії нашим пенсіонерам вчасно. Тому що ви бачили і чули, що сьогодні прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк казав про те, що на рахунках казначейства залишки 4 мільйони гривень.
Не вистачити державних грошей може і на обіцянки минулої влади. Так нашим олімпійцям за медалі в Сочі пропонували квартири в столиці. Водночас нині урядовці кажуть, житло під питанням.
На виконання зобов'язань, які були дані в попередніх періодах, я зроблю все, щоб вони були виконані. Але за умови тої, що це є об'єктивні зобов'язання, а не якісь там корупційні схеми. Тобто це буде дуже ретельно фільтруватися за участю громадськості.
Гарними новинами обнадіють в Міністерстві фінансів. Новий глава Олександр Шлапак прогнозує, гривня зміцніє. Стверджує, вже незабаром за долар даватимуть 10 гривень. А якщо вдасться налагодити діалог з іноземними кредиторами, експерт не виключає, що українська валюта відвоює свої позиції до 9, бо навіть менше гривень за долар.